Добрий день, шановні жителі Житомирщини! Сьогодні під час брифінгу я розповім про передачу з 1 липня 2025 року Пенсійному фонду України функцій з надання державних соціальних допомог та соціальних стипендій відповідно до постанов Кабінету міністрів України, які були прийняті в червні поточного року. Пенсійний фонд України отримав повноваження щодо виплати 39 видів державних соціальних допомог, соціальних стипендій, які раніше призначалися та виплачувалися органами соціального захисту населення. Зокрема, з 1 липня 2025 року Пенсійний фонд України забезпечує нарахування та виплату низки державних соціальних допомог, компенсацій, соціальних стипендій для окремих категорій громадян. Зокрема, допомога на проживання внутрішньо переміщеним особам, щомісячна грошова допомога особі, яка проживає разом з особою з інвалідністю першої чи другої групи внаслідок психічного розладу, яка потребує постійного стороннього догляду, на догляд за нею. Тимчасова державна допомога дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, не мають можливості утримувати дитину або місце проживання, перебування їх невідоме. Виплата матеріальної допомоги військовослужбовцям, звільненим з військової строкової служби. Соціальні стипендії студентам, курсантам закладів фахової передвищої та вищої освіти. Тимчасова державна соціальна допомога непрацюючій особі, яка досягла загального пенсійного віку, але не набула права на пенсійну виплату. Допомога на дітей, які виховуються у багатодітних сім'ях. Державна соціальна допомога на дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, осіб з їх числа, у тому числі з інвалідністю, які перебувають у дитячих будинках сімейного типу та прийомних сім'ях. Грошове забезпечення батькам-вихователям і прийомним батькам за надання соціальних послуг у дитячих будинках сімейного типу та прийомних сім'ях, в тому числі здійснення видатків на сплату за них єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Соціальна допомога на утримання дитини в сім'ї патронатного вихователя. Оплата послуги із здійснення патронату над дитиною та здійснення видатків, зокрема на сплату за патронатного вихователя єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування.
Одноразова компенсація особам з інвалідністю та дітям з інвалідністю до 18 років, яким встановлено інвалідність унаслідок одержаних на території України ушкоджень здоров'я, спричинених вибухонебезпечними предметами. Виплата щорічної допомоги на оздоровлення особам з інвалідністю та дітям з інвалідністю до 18 років, яким встановлено інвалідність унаслідок одержаних на території України ушкоджень здоров'я, спричинених вибухонебезпечними предметами. Грошова компенсація вартості одноразової натуральної допомоги «Пакунок малюка». Тимчасова допомога на дітей, щодо яких встановлено факт відсутності батьківського піклування та які тимчасово влаштовані в сім'ю родичів, знайомих, прийомну сім'ю або дитячий будинок сімейного типу. Одноразова винагорода жінкам, яким присвоєно почесне звання України «Мати-героїня». Ряд державних соціальних допомог, серед яких допомога особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю, особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю у зв'язку з вагітністю та пологами, на дітей, над якими встановлено опіку та піклування, на дітей одиноким матерям, при народженні дитини, при усиновленні дитини, на дітей, хворих на тяжкі або хронічні захворювання, яким не встановлено інвалідність, малозабезпеченим сім'ям. Та 14 видів допомог та компенсаційних виплат, які надаються відповідно до Закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Зауважу, що це черговий крок до централізації і цифровізації соціальних послуг та підвищення їхньої доступності для громадян. Звертаю увагу, що для тих, хто має право на державну соціальну допомогу і її вже було призначено органами соціального захисту населення, виплата здійснюватиметься в установленому порядку. Якщо звернення за призначенням виплати мало місце до органу соціального захисту населення, але заяву на цей час не розглянуто, рішення прийматимуть територіальні органи Пенсійного фонду України. Для тих, хто звертається за оформленням виплати, буде більше можливостей, адже подати заяву та документи можна особисто до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України незалежно від місця реєстрації, поштою на адресу відповідного органу Пенсійного фонду України, через уповноважену особу виконавчого органу місцевої ради, через Центр надання адміністративних послуг, Онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України або застосунок «Пенсійний фонд». Хочу зазначити, що у перші дні виконання нових функцій фахівцями сервісних центрів Головного управління Пенсійного фонду України в Житомирській області було прийнято від громадян понад 120 заяв на оформлення державних соціальних допомог. Це свідчить про високу потребу людей у підтримці з боку держави щодо вирішення питань соціального захисту та готовність системи фонду працювати з новими функціями. Дякую за увагу.